Я пішов воювати, тому що відчував необхідність тут знаходитись. Тому що коли війна вже дуже великий час відбувалася, постійно залишатися в тилу було б вже нечесно, несправедливо по відношенню до тих, хто тут був. Захищати треба державу свою, країну, у мене дитина є. І я би не хотів, щоб він, коли досягне віку призовного, пішов у військо. Або добровільно, тому що є іноді випадки, коли люди, ну, думають, що от моїй дитині там трошки 10 років, ще до призову велика там кількість років. Але є хлопці, яким 18, і добровільно пішли сюди. Я ж не знаю, як моя дитина захоче це робити. Можливо, доведеться мені, щоб він довоював за мене, а я би цього дуже не хотів. Тому, коли треба було піти, то я вже змінив тих, хто 9 років до цього вже воював. На війні вже десь півтора роки. Починали ми створювати цю бригаду, новостворену, так сказати, стояли у стоків її створення, тренувалися в Німеччині, потім тут, готувалися до цього прориву, контрнаступу, який у нас був. Да? Перебуваючи тут в боях, здобув той досвід, який там за пару днів збувається краще, ніж будь-які навчальні центри. Пощастило, так Бог дав, що вижив. І там після поранення, коли повернувся, то вже дали іншу посаду, займатися підготовкою новоприбулих хлопців або тих, хто вже пройшов бої, але мав якісь певні помилки. От. І з досвіду, який маємо саме тут, на цьому напрямку, продовжуємо вдосконалювати підхід до війни, тому що вона дуже-дуже динамічна. На початку ми готувалися до іншого, а через тиждень вже з'являються якісь нові моделі дронів, якісь нові реби, нам постійно треба це, якби, хлопців до того вчити. Змінюємо тактику дій, тому що ворог швидко вчиться, те, що працювало вчора, сьогодні вже не працює, і ми постійно в динаміці знаходимося. І готуємо саме конкретно під задачі, які будуть там завтра, післязавтра. Сьогоднішній день у нас злагодження кількох груп, можна говорити, злагодження взводу. Декілька штурмових відділень виконують задачі по черзі, маючи початкову точку і фінальну ціль задачі, да, яку там бойової. Одна одну змінює, додаючи при цьому якісь нові вводні, до яких не готувалися на початку, коли зачитуєш бойовий наказ, да, все може піти не по плану, і постійно якісь зміни на полі бою стаються. І десантник, командир групи, ця вся група має бути готовою до будь-яких задач. Я родом з давно вже окупованої території Луганської області, і війна застала тут.
в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка. От, і будучи ще студентом, вже тоді я воочию спостерігав, що таке Росія і які в неї інструменти брудні проти вільних держав світу. Та в цілому, якщо говорити, до війни звикає людина. Перші місяці це така важка задача пережити, знаєте, перші оці польові умови. Навіть не в плані страху там загинути чи ще щось, а в плані просто побуту, людина з цивільного життя, їй важко звикати. Велика кількість достойних людей пройшла поруч зі мною, і я повз них пройшов. Не всі вціліли. Якщо можна сказати, згадати Ключка Олександр, побратим мій з Луганської області, також земляк, був похований вже. Найбільша така, мабуть, для мене особиста втрата за всю цю. Росіяни, якщо на них наступати, вони втікають. Єдиний креатив, який може воїн проявити, це сміливість і витримка. Якщо він по тобі відкриває вогонь і ти продовжуєш рух, вони кидають позиції і втікають. Єдине, що треба вірити в те, що чому ти тут, треба знати, і не боятися там загибелі і так далі. Не думати про то взагалі. Вірити в те, що повернешся, будуйте плани на рік, думайте, як ви повернетесь з війни, побудуйте собі хатинку десь в тихому місці. Та в Бога я особисто вірю, вірив до війни. Типу, не сказати, що я прям православний християнин, такий, як треба, там, не дотримуюсь всіх канонів, але намагаюсь там жити як правильно. Да? На полі бою, да, атеїстів нема, згоден. І хлопці, коли приходить капелан, там, да, то вони з радістю з ним спілкуються і ніхто не кричить, що я атеїст. Да? В критичних ситуаціях я особисто і впевнений, що всі то Бога згадують, тому що то світло, на чиїй стороні ми стоїмо, на стороні світла. В часи якогось, може, болю, стресу там, або втоми, да, є там певний гнів на тих, хто не тут. Сказати їм нічого б не сказав би, якби дали право мотивувати тих людей, то нагадав би їм про їхніх жінок, про їхніх дітей. Нагадав би їм Бучу, нагадав би їм катівні Ізюма і сказав би їм, що якщо ми не встоїмо, то росіяни навряд чи проявлять милість. Якщо вони знищать під корінь все живе, що є, вціліють лише деякі. Не буде сім'ї в державі Україна, яка би не понесла таку болючу втрату, як там полон рідного, вбивство, гвалтування, грабеж. В 30 років вже і маючи досвід бойовий, і взагалі досвід служби в армії, без занять, без навчань, без таких комплексних навчань, є розуміння, що не буде успіху. Але солдат іноді він трошки там лінивий, трошки хоче зашаритись. Ну, ми цього права їм не даємо.
Якщо там вони приходять на полігон сюди, саме на це місце, вони тут працюють. Всі, кому зле, хто трошки втомився чи якусь хворобу має, залишаються в місцях базування постійно. Всі, хто приходять на полігон, вони вкладаються на 100%, щоб коли він йшов звідси, він був, по-перше, стомлений, по-друге, вже чомусь навчений. Змінюючи моделі на полігоні, якісь, да, там, задачі, там, чи штурм, чи оборона, чи будь-що, ми вчимо їх думати. Тому що на полі бою командир відділення, сержант, да, він першочерговий лідер, ніякий йому вже не допоможе ні комбат, ні комбриг, ніхто. І ми вчимо їх тут приймати рішення одразу, приймати рішення по місцю. І вивчаючи пару тактичних задумів якихось, не факт, що вони спрацюють там. Але люди, які ці задачі робили, вони вже з того, що проходили, можуть якусь свою версію подій ну, там, на полі бою вчинити і так далі. Тому ми тут вчимо вчитися. Як і вища освіта, як і шкільна освіта, вона вчить нас підходити до інформації дуже там критично і вибирати те, що їм для себе треба, вчитися, вчитися. Є певне бачення, бачимо поле бою, бачимо обстановку в країні і взагалі. Тому ми налаштовані до фіналу дійти, яким би той фінал не був. Але, звісно, мрія про ті кордони 91-го року, вона є наша. І я думаю, що якщо дивитися стратегічно, то навіть вихід на кордон не гарантує нам безпеки на 50 років чи 100 років. Тому я думаю, що дуже вірю в те, що коли ми цю війну переможним чином закінчимо, що ми не забудемо цей урок історії, що ми не почнемо шукати в росіянах знову братів, що ми не повторимо історію УНР, ЗУНР і так далі, що ми продовжимо збільшувати військо навіть, не зменшувати, як завжди після війни це роблять, а ми будемо збільшувати військо, збільшувати підготовку. Якщо ви глянете на початок війни, бригади, які готувались до війни всі ці 8 років, вони дуже довго тримались в стрій, дуже серйозний удар витримали, тому що вони були готові. Я от мрію, що після війни ми будемо це робити. Чи буду я саме тут це робити, я ще не знаю. Не можу так планувати надовго, тому що не знаю, де той кінець. В цілому вже, якби кінець був завтра, я б залишився. Що буде через рік зі мною, хто знає. Але якщо, дасть Бог, бути цілим, здоровим, то я думаю, що я до кінця буду тут стояти і так далі. І коли війна вже скінчиться, ми почнемо мирне життя, може там офіцер запасу, десь біля Дніпра в Черкасах, то буду чекати. За потреби повернусь сюди, якщо треба буде.
Єдина мрія зараз у всіх, у військових так точно всі знають, там кінець війни, да? А якщо про цивільні, то плани не змінились, як було просто бажання жити, набувати там добра, будувати собі дім, ростити дитину, може, ще якусь там захочеться трошки, що дружина буде згодна. Всім бажаю перемоги, наближайте її як можете. Слава Україні!